Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я покажу деякі троянди. Не скажу кілька чи не кілька, бо воно буде видно <laughs> по ходу діла, по ходу відео, бо людині, яка любить поговорити, мені так дуже важко передбачити, скільки то в мене кілька чи не кілька, яка це цифра. Але жарта жартами, насправді дуже таке он там суне, якесь файне. <laughs> Файне з одної сторони, бо все-таки буде щось додавати вологості, так. Але коли таке щось суне, то трошки страшнувато, що це може грозити грозою і вітрами, не так грозою, як вітрами, які можуть щось зламати, вложити, в тому числі помідори, хоча в мене підв'язані. Але з іншої сторони, з сторони прекрасної, якраз такі хмари і якраз загалом така погода, бо немає сонця й близько, а таке дуже гарне освітлення, бо це день-день. От, дає можливість показати кольори, барви і не лише ці глибокі темної красуні, а навіть і рожевої, ніжної. Ну і мається на увазі і темніші, і світліші кольори. Вони в таку передгрозову чи переддощову, в таку хмарну освітленість, днину, погоду, вони дуже-дуже цікаво себе показують і гарно. Отже, як я згадала, Olivia Rose Austin – це є світлесенька, рожевенька, ніжна, а ця темненька – це є Domaine Dittiere, я вже теж згадувала в якомусь відео, останньому чи передостанньому, що я чекаю, коли розквітне ця Domaine Dittiere, і ще якщо вона буде на одному рівні з Олівією, мені дуже подобається таке контрастне поєднання. От саме цих двох сортів, тут вони якраз співпали, і хочеться, звісно, дивитися на них, коли вони поєднуються, переплітаються, це ще цікавіше виглядає. Хоча навіть те, що вони поруч, теж дуже гарно. Це все якби, ну, гарно, мило, як то, мило видно <laughs> і так далі, і так далі. От, Олівія в мене мелькала не раз і не два, мабуть, вже була так, і навіть вже в такому розквітлому стані, і зараз, може, ще я покручуся кругом неї, але ж ще Domaine Dittiere цьогоріч в розквітлому стані не була. Я не скажу, що вона має дуже довгий період квітування, воно залежить. От якраз цей сорт досить залежить. Хоча всі сорти залежать, навіть Олівія. Якщо буде вітряно досить і дуже труситиме, то отакі ось квіточки, які вже почали обтрушуватись, їх однозначно дотрусить. І найімовірніше почне трусити навіть інші квіти. Ну, не отакого плану, бо це свіжа, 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 але є тут точно на кущеві частина квітів, які не є такі свіжі, їх точно почне трусити, навіть до такого стану, як оця напів. Так. От, але це одне. А такі, як Domaine Dittiere, які є досить густенькі, видно, вони такі тугенькі, густенькі, не такі, як Мір'ям, але дещо є схожі.
От для них така вологість, яка є щодень, яка температура трішки падає, зранку вже холодненько, ввечері тим більше, вночі тим більше. Ось воно відображається отак, впливає отак, відповідно, квітка загниває, хай це зовні, але оскільки вона нахилена, мені, щоб на неї глянути, треба або підняти, або присісти, заглянути. І воно отак потрішечку все-таки прискорює втрату флористичності, привабливості, так, і загальної такої краси. Тут ще ось отакі ось шкіднички з'явилися, де-не-де бачу, вже починають гризти. Мало того, що то жуки гризуть всякі різні, то тепер гусінь з'явилася, гризе, тільки роби, що ходи з обрискувачем. Ну, або збирати, чи там давити вручну, але це теж, ну, не все можна покрити. От, обризкати, мабуть, буде трішки швидше. Domaine Dittiere. Дуже рідко мелькає цей сорт, я так бачу, і я не говорю про відео навіть, я говорю про світлини, бо все-таки я на багатьох трояндарів підписана, на багатьох квітникарів підписана, слідкую за каталогами, бачу за каналами, за Фейсбуком і так далі. Так, цей сорт він не є часто, і я навіть не знаю, якщо мене спитаєте, де придбати, можливо, Мерсансад я зустрічала, я не пам'ятаю, чи Євроса, СПС, не пам'ятаю. Можливо, Вікторії Кононенко буде цей сорт, я знаю, що вона ним цікавилась. Але загалом він такий дуже-дуже гарний. Це вважається класика чайно, ну, тобто чайно-гібридна, класична троянда, але якщо подивитися по барві, вона досить схожа до Big Purple, але по формі ні, вона не схожа. Тут набагато більше пелюсток, тут набагато щільніша квітка, набагато набитіша квітка, от, і вона довго така є набита і щільна. І бували такі роки, коли вона була ще зовсім молоденька, кущ цей він, хай, та, правильно, то не розкривались навіть деякі квіти, не було в них сили розкритися в таку затяжну вологу погоду, там, не знаю, холоднішу і так далі. Але коли погода сприяє, то це дуже гарно, і коли квітка ось як оця просто ідеально еталонної краси, от, то це дуже-дуже гарно виглядає, дуже достойно і дуже флористично. Тут і на букет, я не пробувала, до речі, можна попробувати кілька зрізати. Не впевнена, чи дуже довго буде стояти, але я думаю, що довгенько буде стояти. Ну і на кущеві прекрасно. Бажано, бачу, обв'язати, бо все-таки квіти важкі, і от вони похиляються. Якщо буде підв'язана, менша ймовірність того, що зламаються, чи пагін, чи квітка відламається, є така. І дуже запашний цей сорт, прямо дуже-дуже-дуже запашний, неймовірно насичено пахне. Я не знаю, якщо порівнювати Шекспіра і цю красуню, що з них більше пахне. Може Шекспір, а може і на рівні. Дуже запашна. І ось в чергове я захоплююсь, як я так посадила вдало на свій смак ось отаку контрастність.
Ось так. І ще дуже гарно, коли от Олівія, вона такі похилі, має квіточки дрібніші трішечки, як вона так прихиляється, огортає, дуже гарно, як то, є гарною сусідкою, напарницею до цієї краси темненької. Тепер, мабуть, ну, ніби розказала багато про цей сорт, хоча я дуже надіюся, що він все ж таки ще потрапить у відео, бо так, кажу, що рідко потрапляє він, може тому що і рідко і є він в каталогах, але варто до нього подивитись, придивитися. Але хочеться показати ще й Олівію, ну вона цього року дуже прекрасна, просто неймовірно широкий кущ. Може, є ширший, але як для мене неймовірно широкий, насичений, густий, дуже вже натрусила. Ну, я не буду прибирати, зразу скажу. Це нереально. От там, особливо між камінчиками, ну, <laughs> як на мене, то ні. Не такої роботи я чекаю, мені треба бур'яни повиполювати. Ось, дуже-дуже гарна, ніжна і прекрасна. Гранатовий браслет, уже вона в такій прямо, мабуть, що та, не мабуть, а так і є на максимальній хвилі свого квітування з максимально глибоким кольором, максимально глибокою барвою. Так, деякі квіточки ще вони менш відкриті, деякі вже повноцінно відкриті, вони, оце їхня форма фінальна, ось така округлість залишається, півонії подібність залишається. Питали мене, які сорти півонії подібні я би порадила, то це в мене цьогоріч гранатовий браслет. Чому? Тому що не вигорає колір. Тут він не вигорить, бо тут зворотня сторона контрастна, так, і воно не є однорідно насичено червоно, такий гранатовий глибокий, ні, контрастність дещо видно. Потім вона ну, не загнивається нічого. Так, тут вже видно деякі сліди такі, але це вона вже й стоїть скільки, так, ну, отут тут відходить. І вона самочисна, воно все повідпадає прекрасно. Треба просто визбирати, бо вона застрягне на кущеві, і це не дуже гарно буде виглядати, якщо воно все позастрягає, але загалом квітка не розсипеться, так як Олівія, наприклад. Так. Може, частинка там щось обсипеться, але загалом не так, як Олівія Роуз чи інші багато сортів. Candlelight он позаду. А буде так компактно обпаде. І так, що ще? Ну, та, що самочесна, компактна і гарно, гарно, гарно квітне, тривало досить. Що ще таке гарненьке? Ну, Hot Cocoa вже була у мене в такій погоді, може я покажу Candlelight, бо знаю, що цікавилися. Ось вам Candlelight, бачите, ще не обрізана. І хто цікавився, хто дивився якісь там попередні відео, я знімала кілька, а якраз уже оці всі суцвіття, які ще планували відкритись, вони вже відкрилися або відкриваються. Лишилося на кущеві, бачу, 3 пуп'янки невідкритих, так, чи 4, ну, десь так.
Десь так лишилося кілька, можна сказати, пару пуп'янків невідкритих, вони відкриються і все, і можна буде обрізати. І ось я присіла і відразу помінялася тональність. Звісно, телефон, камера, вона під яким кутом ти, буває так, що під одним кутом більш холодна тональність, під іншим тепла. Ось зараз я присіла і тепла, але воно так і є, дійсно дуже тепла, жовта барва, дуже гарна. І от зараз квіти, які в такому вигляді своєму насичено жовтої барви кольору, не поміняного, висвітленого, вони і дуже гарної форми. Теж такої півонії подібної, дуже-дуже округлої, чудесної, але ну, вона дещо розшириться потім, ця квітка і ця форма. Звісно, було би краще, якби я позабирала ті, що відцвіли, ті насіннєві так, коробочки, шипшинки, було би гармонійніше. Ну, може, якось ще встигну підготувати, і кущ лишиться ще на той час в флористичній своїй формі красі. Я так називаю флористична, надіюсь, <laughs> розумієте, що я хочу сказати цими словами. Для мене що це? Ну, що це гарно, гарно, от. Привабливо, чудесно. Ось оце вже мені не надто флористично, так, ну, змінена, особливо ця серединка ще так, але зовні ні. Ось оця флористична, от це для мене, так, я собі визначаю красу, але оці, ну, це поза конкуренцією, оці молоденькі, жовтенькі, і ось, бачите, так камера холодніше робиться тональність, а тоді я присіла, вона зразу потеплішала, але так воно і є, гарна, гарна, прекрасна. Прекрасно, чудово вона поєднується і з гранатовим браслетом, з цією червоною такою гранатовою барвою, і з тим темним Domaine Dittiere, і з олівією рожевою, от просто зі всіма ними вона чудово виглядає. Прямо, мабуть, що так я не зроблю якийсь кут чи ракурс, щоб це було так все видно, те, що я перерахувала, і щоб дуже гарно виглядало. Але, ну, оком, якщо мені дивитись, то це гарно виглядає, гарно. Ну і там сорт вартісний, як на мене, хто любить такі, ще раз, може, сяду, тут мені сподобалось. От, хто любить таку барву, такий тип, то можна собі розглядати його в колекцію. Ось, краса. І тут гарно сидіти, бо тут все пахне. Тут все пахне дуже чудово. Що в нас ще? Доквітає вже вершечок, можна сказати, вершечок пагона Spicy Kordana. Досить довго вона квітла, хоч це перший рік, її перше квітування в мене, але багато вона мелькала, вона навіть потрапила в топ. Дуже-дуже цікавий сорт, дуже мені сподобалося. Так, зацінила я її, оцінила я її. Ось ближче піднесу камеру, щоб ви подивилися на барву теж. Ну, барва не передається один в один, бо тут насправді йде підсвітка така жовтувата, і вона тепліша, мені здається, ніж на екрані. От, але на меншому екрані це по одному дивитись, на більшому трішки інакше воно може виглядати. Тому знову ж це ще буде видно на комп'ютері, як передалося. Але загалом досить-досить наближено барва передалася. Дуже гарно. Таке прямо відкриття цього сезону.
Ще квітне Astrid дещо, не скажу, що вона в такому вже найкращому своєму вигляді, вже доцвітає. Дещо вже помінялося. Ось два айсберги, ті, що в мене є, Brilliant Pink і Burgundy Ice. От, але, мабуть, що покажу те, що ще не було, чи ту, що ще не мелькала, це є Гансенс Отросток. Гансенс Отросток. Перші її квіти, перші суцвіття, бо загалом одне он відкривається, друге відкривається. На першу хвилю не буде такий багатий кущ, як був минулоріч. Я пам'ятаю, я не пам'ятаю, яка то була хвиля минулоріч, але вона в мене багато разів була у відео, і я її багато разів нахвалювала. От тоді кущ був просто неймовірної краси, дуже гарний, і барва, і все, ну просто дуже, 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 дуже вона виглядала прекрасно. І вона теж відставала дещо від загального такого, якби, ну, загального часу квітування моїх інших троянд, і тому вона ще більше виділялась, бо вже багато було відквітло, обрізано і так далі. А цей кущ просто своєю жовтою барвою, яка приваблива і помітна здалека, він дуже виділявся. Цьогоріч поки що цей кущ не такий багатий, видно, що не такий щедрущий і густющий, але щось є. Щось це так дуже умовно я сказала, бо все-таки як відкриються ці всі суцвіття, хай навіть до такого стану, а краще до такого, ну, то вона, звісно, що погарнішає і стане більш помітною, чи то зблизька, чи здалека. О, сорт гарний, сорт щорічно у мене теж в таких похвалах. І, до речі, я побачила, що треба, от я поговорю, поговорю, <laughs> закінчу знімати і піду візьму оцю свою обв'язку, ту, що я обв'язую зелений такий джгут гнучкий, бо тут так пагони оці молодесенькі повідхилялись, ну, природньо вони так ростуть відхилені, що я дуже за них переживаю, не хочеться втратити. Хоча, з іншої сторони, можна букет зрізати, але там не розквітне, воно ще не в такому стані, що вже розквітатиме. Ось дуже гарна, знову ж барва передається, така медово-помаранчево, золотаво-жовта, прекрасна, прекрасна барва. Ще хочу показати вам ще раз, бо хто його знав, скільки вона ще триматиметься, скільки вона буде гарна, хоча цей сорт Montmartre, Montmartre. Я люблю його знімати там щодня чи мало не щодня, бо він дуже міняється. Зараз ще далі переважаюча барва це є все-таки фіолетово-бузково-лавандова, але в певний момент переважаюча барва стане зеленкувато, така бруднувата, з залишками бузковості, і це буде теж дуже гарно виглядати. На кольорі смак, комусь більше так гарно, комусь так, але мені ці всі перетворення цього сорту, вони імпонують і гарно виглядають.
Я думаю, що погодитеся, що далі флористично привабливо, ну, форма квітки, навіть ті, що вже відкрилися, навіть ті, що вже ось починають підпсовуватись. Тут нема поки що зеленкуватості, але вже є псування, перші ознаки коричневіння, але далі форма досить таки гарна і приваблива. І загалом так, цікавий сорт. Це з тих винятків, що я флористичні не надто маю в себе в квітнику, в трояндарії, бо вони, ну, на біо то є не надто квітучі, от, всій своїй красі, але часом хочеться, то це виняток, яких часом хочеться. Ну, Діблес де Мер. Покажу кілька квіток, бо вони зараз в цьому освітленні просто дійсно розкішні, точно дияволиці моря, морів, якщо я правильно зрозуміла. От, дуже-дуже дуже барва просто магічна, чарівна, неймовірна, якась загадкова і так далі. І як це все створити було, і дуже ж пахне вона, ця квітка. Зараз в таку погоду вони не найсильніше пахнуть, найсильніше вони пахнуть, принаймні ті, що сорти в мене, більшість з них все-таки в сонячну погоду, таку спекотну, спекотну сонячну, тоді і запах, такий аромат аж в носі крутить. От, але дуже-дуже гарно. І, ну, не сфокусує. Зараз просто я присіла, якраз такий ракурс ідеально видно красу Candlelight. Але камера так не сфокусує. Тому рухаємося далі. Що в мене тут далі красиве ще? Ну, тут уже доцвітає Кейт, треба почистити трішки. Піано, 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 беззмінно чи незмінно. І пашміна. Теж питали знову ж, які мені подобаються, які порадити півонії подібні. Пашміна. У мене вона щорічно в порадах, в рекомендаціях точніше. От, дуже-дуже гарна і приваблива. Так, в певний момент, звісно, проходить вже час, якщо більше було вологості і потрапило на неї, то вона стає коричневатою, але загалом в неї досить тривалий період квітування. Компактний кущик, гарні суцвіття щедрі. От, і вона встигає показати свою красу. Вона може бути більш така густіша і флористичніша, може бути менш густіша. От зараз не найгустіший її вигляд, ні, вона буває набагато щедріша і густіша, але загалом, яка б вона не була, чи менший кущик, чи більший, вона є досить помітна через оцю свою таку дуже гарну, цікаву, помпоновидну, так, кулясту форму квіточок прекрасних. Ось така краса. От тут ще кілька є красунь. Brera, піду, піду точно до Brera. Хочете, не хочете, піду до Brera. Але я хочу сьогодні підійти до Daphne перше. Не завжди ж Brera першість надавати, так? До Daphne я підійду. І тут є кілька суцвіть, які ще дуже гарно виглядають, бо частина з них вже Ну, доцвітає, не доцвітає, але принаймні вже помінялася. Так уже ось видно цю поцяткованість таку, але є суцвіття, які ще чистенькі, які нещодавніше чи не дуже давно відкрились, і вони ось такі пригарні. Колір в неї дуже гарний, такий порцеляново-рожевий, ніжний, ніжний, ніжний. Форма теж дуже цікава. От, дещо суцвіть прилягло, і теж було вже прилягло на красолі. Красуля теж, до речі, починає квітнути. Поки що потрапила мені те, що квітне, досить така не яскрава. Я хотіла таких яскравих, яскравих. Ну, можна не тільки яскравих, можна різних, бо хочеться різних відтінків побачити в себе. Але наразі така зовсім світлесенька потрапила мені. Ось, ну нічого, може ще буде й темніше. І ось тут теж заховалися дуже-дуже гарні, гарні квіточки Daphne. Ох, яка вона ніжна, яка вона гарна, чудова, чудова. Можна тут, я думаю, цей колір можна міксувати з дуже багатьма варіантами. І з жовтим Candlelight, такий як Candlelight підійде, і з тою темнішою Лепоте де Бедро, з фіолетовою, я думаю, буде гарно, такий буде холодний куточок, з такою, як гіпноз, прекрасно буде. Ну, кожна, от реально, я от дивлюся на всі ці, що тут ростуть поруч, і дуже по-своєму це буде цікаво. З Love Song, з Blue Girl, ох, і ж цікаво, це все було би побачити вживу. Ну, нереально то все поєднати і показати. Трішки яскравості в цей куточок додає календула. До речі, то сіяла пакетик один календули, і в мене в одному і тому самому і махрові, і не махрові сорти. Ну, але це таке, календула, щоб там переживати за сорти, які потрапили, то було б вже занадто. Оскільки так, погода така, що треба показувати оці ось красуні темнющі, то я до них і підійду, точно не омину. Це Мінерва, Мінерва. Відома, я думаю, досить популярна, як на мене. От, і так, її колір зараз, її барва зараз найбагатші, найглибші. Ну, ще може бути восени, коли, не знаю, вересень, коли вона, залежить від погоди, коли вона має силу заквітнути, то ось теж може бути така барва ще темніша, ще чорніша, така насиченіша. Але зараз вона теж дуже-дуже прекрасна, дуже насичена, дуже гарна і дуже пахуча також. Але, до речі, не така пахуча. Я думала, що вона надзвичайно пахуча, але все-таки Domaine Dittiere більше, принаймні сьогодні, більш насичено пахне, ніж ця красуня. Ну, хоча вона теж дуже все ж таки насичена. Як з чим порівняти? Як з чим порівнювати, <laughs> можна перенюхати в той самий день і там дивуватися, чому ця пахне, вона ж ніби більш насичено пахла, тепер не так. Потім на інший день помінялись вони. Тому там ці красуні троянди, вони не лише кольором дивують, форми дивують, а навіть такими нюансами, коли яка більше насичено пахне.
Хочеться більш щедріший кущик, більш густіший, але поки що як є. Ох, як тут гарно стояти. Тут все пахне, і, мабуть, Novalis, і швидше за точно ось ця красуня Night Owl. Ого, але запах прекрасний аромат. Ну і Мінерва, і всі вони своє щось додають, свої нотки. Вже раз я тут і раз я її хвалю, то хай побуде теж в кадрі, в фокусі ця красуня Night Owl, яка має бути витка. О, хотілося б її витку, я так думаю, мені навіть не через кількість, а через те, що тут би просто можна було робити ароматерапію. <laughs> Природню, нефільтровану, не знаю, не оброблену хімічним способом, просто береш, сідаєш і нюхаєш. Ну, які аромати, ну це не передати. Прекрасно. Яка зараз прекрасна барва Ketchup and Mustard, просто така глибока, глибочезна, гарячо-червона, вона не помаранчева. Не жовто-гаряча, а гарячо прям червона, така яскрава, така ну, дуже, дуже гарна, дуже цікава, дуже-дуже цікава. По формі, до речі, так схожа до Night Owl, яка сусідня, от дуже схожа по формі, цікаво. Ну, можна довго говорити, я знайду, що казати, <laughs> але хочеться рухатись далі. І покажу, мабуть, трішечки Novalis. Щось віджило, щось віджило. Загалом, отам та частина підпеклася, спечена перша, але видно, що щось віджило. І оскільки зараз, знову ж таки, хмарність, який колір? От маю я ті лавандові вже, в мене любов особлива до таких бусково-лавандових, вже я кілька сортів показувала, щось досаджую. Кожен рік, до речі, поки що, кожен рік я щось лавандове досаджую. І я так зрозуміла, що на осінь я собі дещо замовила, але мені здається, що вже серед того лавандовості нема. Треба перевірити, бо як це так? Ось дуже гарна зараз барва, чиста, чистісінька, квіти теж, ну, можна сказати, гарні еталонні, так виглядає, що не підпсуті, ну, точно не підпечені. І навіть видно відтінки. Ось отут такий відтінок холодніший і світліший. А тут квітка молодша, свіжіша, і вона така більш насичена. Хоча це не видно аж так сильно, але якщо так придивитися, вживу це видно, на камері я не знаю, але навіть якісь такі, хай малесенькі нюансики, але помітно навіть в одному суцвіті. І це теж дуже цікаво. От зараз її час, день, не знаю, скільки днів вона вистоїть, але принаймні день точно. Ну, добре, постою ще біля неї трішки, хоча здіймається вітер, і це такий натяк, що я скоро, може, навіть буду згортатись і тікати.
Бо така гроза, вона так спокійно-спокійно, і потім раптом вітер, і все, і вже просто лиє. А я хочу ще щось показати. Капає вже. Ну добре, Novalis ще точно побуде в кадрі, надіюсь. Красуня. Раз я вже сюди прийшла, то вже надивимося на Novalis і так, і сяк. Так, вона, звісно, має і цікаві форми пелюсток. Оце зазубрення, загострення, як кажуть, її впізнати можна серед різних сортів, її можна відразу відрізнити, розрізнити, ідентифікувати. Досить цікаво. От, і так і є. Теж вона дуже насичено пахне. Ну, поки що не найстійкіша серед таких бускових і фіолетових. І, може, ще встигну показати Brera. Відкриття, що ще додати, не знаю. Просто подивіться на колір. Який цей колір зараз при такій погоді. Це я просто присідаю, щоб не сісти ні на яку квітку. Пару разів мусила присісти, ніби всілася. Колір похолоднів. А якщо б було сонце, він би був набагато тепліша тональність би була. Зараз досить холодна вона є. От, але в будь-якому випадку прекрасна. А ще, оскільки в кадрі синьоголовник, то він ще теж придає такої холоднуватості, так, і теж так виглядає воно цікаво. Ну, дуже гарна, дуже гарна. Суцвіття нові будуть розкриватися, щось буде ще квітнути. Ті, що квітнуть, вони ще й досі квітнуть, там забрати кілька квіточок, і вони ще виглядають досить солідно загалом воно суцвіття. Але ті, що молодші, це взагалі прекрасність. Ось так. Треба бігти, тікати. Знову мене дощ зігнав. Ну нічого, не жаліюсь, ні, знаю, що багатьох нема дощів, і вони б хотіли, я б хотіла вам поділитись, але таке не замовиш. Тому так. Тому ось така краса на сьогодні, така прогулянка на сьогодні. Буде ще, надіюсь, може навіть сьогодні ще вибіжу, щось дозніму. І буде вже на кілька днів, що показати. Ну, є, там квітнуть ще ж оці. Кінда Блу, Квіксілвер, красуня Акварел Парк. Гарна ягіда. Буде. Але тут Brera в кадрі. І дякую вам за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!